Да? От ви зараз думаєте, на цьому етапі, якщо ви от зараз на етапі цього залипання, от ви думаєте, що, ну, блядь, що це, це легко говорить, але це так складно, ви думаєте, да? І ви думаєте, я, блядь, з цим не впораюсь. Але я вам тут хочу розказати правду. Ви, блядь, з цим впораєтесь, дівчата. Ви впораєтеся з цим, да? Правда. От дивіться, через це пройшли сотні, тисячі моїх дівчат. Да. І от я знаю одне розуміння. Тому що от розірвати цю токсичну прив'язаність, насправді це система ціла. Не так легко, це нелегко, да? Це не одна розмова, абсолютно не одна розмова. Це не один ефір, звісно, не один ефір. Це робота. Це щоденна робота, вона поетапна, понімаєте? І от саме для цього, для цієї важкої глибинної роботи я створила мій курс антизалипання. Його пройшли вже тисячі жінок. Тисячі жінок врятували себе.